Одного осіннього дня вчитель географії Антон Дмитрович запропонував учням піти до Стрийського парку. Учні гуляли парком. Раптом Славко побачив Юлька з якимось незнайомцем. Він виглядав нечесаним і занедбаним. Вони розглядали брудну сороку, у якої було перебите крило. Пташка сиділа на листі і чекала, що з нею зроблять. Хлопець Нечупара – це був Стевко Вус. Стевко запропонував Юлькові забрати ворону додому, та Юлько відмовився і тицьнув птаху черевиком. Славко Беркута шарпнув Юлька за сорочку, бо так не можна поводитися. Юлько пішов геть, а Славко запропонував віднести сороку до вчительки Надії Григорівни, яка любила тварин і, ймовірно, знала, як вилікувати птаха. Славко і Стевко вчительки не застали вдома, але її донька взяла птаха. Вона запевнила, що допоможе йому, а вони можуть через кілька днів прийти і впевнитися, що з птахом усе добре. Хлопці попрощалися і пішли додому. Славко Беркута у постаті Стевка помітив щось дуже незалежне і водночас невеселе.